Ну, я почну з того, що хочу привітати лауреатів. Я ніколи не обговорював публічно переможців цього найпочеснішого конкурсу творчого. І зараз не буду. Бо є рішення, є комітет, чи був комітет, і треба до цього поставитися спокійно. Буде новий рік, буде новий врожай, будуть нові кандидати, будуть нові переможці. І кожного разу перетворювати це на скандал неправильно. Я, звичайно, шкодую, що відреагував так емоційно, коли побачив звернення голови комітету. Але, ну, були підстави, відверто кажучи. У нас війна, ну, вона ж не почалася 24 лютого минулого року. І в 2014 році вона просто продовжилась. І прочитати в 23-му році, що настав час відреагувати на цю подію, ну, воно неправильно. Мені здається, є способи реагувати у комітету будь-якого складу. Просто треба визначити свої пріоритети. Ну і крім цієї заяви, теж виникають питання щодо регламенту, а чому, власне кажучи, комітет продовжив свою роботу після того, як повноваження вже були вичерпані. Ну, переобрати комітет – це ж не всеукраїнський референдум. Ну да, референдум, вибори – це дорого. А обрати новий склад комітету, ну, питання. Порушення регламенту. Ми ж любимо повторювати, що демократія – це процедура. Ну, воно так і є, звичайно. А тут процедуру було порушено. Виникають питання ще додаткові, а чому така якась комутація між Шевченківським комітетом і Офісом президента? Ну, я ж не думаю, що Оскарівський комітет постійно консультується з президентом Америки, з його адміністрацією, як їм вчиняти. Питання є. І питання, я хочу ці питання всі не для того, щоб от те вже було, але попереду нова процедура. Процедура наступного року. І тут я хочу зробити одне зауваження. Я розумію, що вже багато людей вже знають, що написати в коментах, що я хочу бути там в складі комітету, або написати, що Іллєнко, от бачите, от він і спалився, він хоче бути головою комітету. Я скажу, це неможливо. Причина дуже проста. Я хочу зняти ще 28 фільмів. Ну от, я хочу зняти 28 фільмів. Два сценарії у мене вже є. Ну, і я дуже сподіваюся, що зможу бути претендентом. І я кажу це без комплексів. Ну, я не бачу причини для комплексів. Якщо хтось ну, соромиться заявити, що мріє бути лауреатом премії імені Шевченка, я не соромлюсь. Я вже двічі мріяв бути лауреатом. Визнання потрібне. Ну, це все всі і так знають. І тому я ще раз повторюю, будь ласка, не, ну, як тепер молодь каже, не парьтесь, не пишіть коментарі про те, що я, от, значить, у мене такі плани далекі. Нема таких планів. Є плани зняти 28 фільмів. Ну і я от думаю, врешті-решт, ну, чи співпадуть у нас, якби, скажімо, погляди, ну, творчі погляди, світоглядні, я б так сказав, бо це премія непроста. Ну, поки що не співпадали. Я вже був претендентом, не співпадали погляди, і, ну, то таке. Значить, у мене все попереду. І Я думаю, а чому не співпадали? Я погляди так сильно змінювати не буду. Під премію, під шаблон. Ну, шаблон був взагалі-то достатньо прозорий. Ну, як сам голова написав, пошук векторів розвитку, нових тенденцій. Ну, воно правильно звучить, звичайно, але поки що я бачив вектори, які наближають, мені здається, рішення комітету, принаймні останнього складу, до тенденцій, які визначають політику міжнародних фестивалів, таких, ну, шикарних, таких, ну, я б сказав, не просто фестивалі, це кіноподіуми високої кіношної моди. Вони потрібні. Не знаю, хто буде сперечатися, я не буду. Вони потрібні. Вони встановлюють свою моду, свої стандарти оці. І от тут якраз і виникає у мене питання. Ну, мені здається, що комітет Шевченківський, він має встановлювати свою моду. Бо ми воюємо. І ми воюємо, як сказали, як прозвучало це в Польщі 200 років тому, за нашу і вашу свободу. За те, щоб взагалі-то і фестивалі то взагалі просто були. Полеміка продовжується. Це не тільки пов'язано з комітетом, питання взагалі-то ширше. І я звернув увагу на те, що екранізації Шевченка на той момент, коли Толоку дійсно вже запустили з другої спроби, так от екранізації Шевченка, творів Шевченка, практично не було 50 років. Це Україна. І 50 років не було екранізації Шевченка. Це щось означає. Я не вірю в те, що це просто так склалося. Я не вірю в те, що ніхто не пропонував.
Але склалося, проблема була. Називалась вона Тарас Григорович Шевченко. Ну, добре, ну, скажете, що це особисте, кажіть. Але в цьому є дуже багато неособистого. Як би там не було, до останньої хвилини було взагалі не ясно, чи фільм вдасться закінчити. Бо ну, у мене не було такого фільму, на якому було стільки перешкод. Перша спроба запуску закінчилась тим, що фільм просто викинули з студії Довженка 2004 року. Ну, в 2004 році, до речі, це тільки здається, що ну, всі питання вирішував новий директор Приходько, Віктор Приходько. Був такий комітет, чи якось воно називалось, порятунку студії Довженко. Там був Сівкович, там був Табачник. А що можна було очікувати від Сівковича, від Табачника, якщо йдеться про Шевченка? Ну і пізніше, коли фільм вже зовсім зупинили в 2014 році, в цей час всі, ну, більш-менш помітні витрати контролювалися Януковичем. Через його, тоді син його якби був головним кінематографістом країни. І для чого Януковичу взагалі Шевченка? Ну, просто так подумати. Ну, я не знаю, як цей висновок зробити, чи узагальнення, але мені здається, що там, де Шевченко, там передова. Є передова оця гаряча, а є передова ще одна. І от ця передова лінія проходить через Шевченка. Як тільки з'являється ім'я Шевченка, починається атака. А комітет з присудження Шевченківської премії – це теж передова, це війна. Але у мене таке враження, що останнім часом, вже довгий час у нас інші пріоритети. Ну, у нас пріоритет явний – це фестивалі.
Вони потрібні, без них неможливо, без них неможливий розвиток кіно, але зараз йдеться не про розвиток, а про те, що чи взагалі буде кіно і чи взагалі буде Україна. У нас війна. Війна, яка переходить уже в стадію геноцида. Комітет має бути генератором, ініціатором і навіть провокатором суспільної думки. Не шукати десь там далеко вектори розвитку на фестивальних подіумах. Ну, це треба. Ну, я трошки так вже сказав, занадто радикально. Треба шукати ці вектори, треба шукати нові тенденції, все це треба. Але в першу чергу комітет має сам генерувати ці тенденції, ці вектори і впроваджувати їх не тільки всередині України, а й за кордоном. Ну і ще треба дуже серйозно подумати, а як враховувати думку, пардон, глядача. Ну, я таке сказав, що аж... Так, глядача, бо дуже добре, що у нас є фестивальні фільми, серед них є геніальні. Я просто, ну, от це однозначно для мене, геніальні фільми. Але коли в залі у нас в кінотеатрі троє-четверо глядачів на цьому фільмі, виникає питання, а чи неможливо з таким рівнем обдарованості, геніальності подумати ще й про нашого глядача? Я перефразував вислів чи репліку в фільмі Абуладзе, яка звучить приблизно так.
Я колись
А от чи ця дорога веде до храму, а в відповідь, а на цій вулиці нема храму. І тоді звучить запитання, а для чого існує вулиця, на якій нема храму? Так от, перефразовуючи цю мудру репліку, я хочу сказати, а для чого сьогодні знімати кіно, якщо воно не веде до перемоги? Я от дивлюсь, прокидається все, така краса, ще нема зелені, ще холодно. А непогано Путіну оце все заграбастить, а нас просто знищити. Ну просто як тарганів. Ну вони ж цього не приховують.